ВЧАСНО про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. 6 тисяч повісток і лише 160 призовників на службі. План п'ятої черги мобілізації на Закарпатті виконано лише на 20%.
Озеленити навчальні заклади громадські активісти вирішили висадити 250 фруктових дерев у школах та дитячих садках.
Свято професій відбулось в Ужгороді. Свій фах та свої роботи презентували студенти з понад 20 професійно-технічних навчальних закладів області.
В Ужгородському економічному ліцеї розпочали ремонт зовнішнього фасаду. Головне питання – чи збереже школа історичний вигляд?
Лише на 20% виконало Закарпаття план п'ятої черги мобілізації. Зараз із дев'яти сотень, котрих мали мобілізувати до лав Збройних сил України, у війська відправлені лише 160 осіб. Така негативна тенденція збереглася ще з перших хвиль мобілізації. Не кращим є стан виконання весняного призову. Хоча військкомати роздали 6 тисяч повісток, до комісаріатів з'явилися лише трохи більше тисячі призовників. А служити пішли лише 120 юнаків, решта – непридатні або їм не дозволяють релігійні вірування.
Планове завдання за область, відсоток його виконання складає 20%. В той час, якщо центральні області України ще 5 травня закінчили. Вінницька область мала планове завдання більше 1500 військовозобов'язаних призвати за п'ятою чергою, і 5 травня вони закінчили виконання цього завдання. Закарпатська область мала, ну, якщо п'ята черга, то там біля 500 чоловік, плюс залишок чи борг четвертої черги, що було недопоставлено. На даний час близько 900 чоловік складає планове завдання, і воно виконане станом на сьогоднішній день на 20%.
Вибухова знахідка. Фахівці піротехнічної групи аварійно-рятувального загону виявили та знешкодили 8 вибухонебезпечних предметів на території Хустського, Ужгородського та Виноградівського районів. У Хусті місцевий мешканець натрапив на мінометну та протипіхотну міни під час випасання худоби в урочищі Кіриші. Боєприпаси виявили і в селі Шишловці Ужгородського району. Житель села знайшов артилерійські снаряди під час роботи на городі. У селі Теково Виноградівського району місцевий мешканець побачив ручну гранату РГД-5 у канаві обабіч дороги. Загін піротехніки вилучив та ліквідував боєприпаси на спецполігонах. Рятувальники закликають закарпатців у разі виявлення підозрілих предметів повідомляти міліцію або ж телефонувати в оперативно-рятувальну службу за номером 101.
Групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону виконано три заявки, які поступили з органів місцевого самоврядування по знешкодженню вибухонебезпечних предметів. Загалом було знищено 8 боєприпасів. Група виїжджала в місто Хуст, урочище Кіриші, село Шишлівці Ужгородського району і село Теково Виноградівського району. Так званий період виявлення вибухонебезпечних предметів, він починається вже із весни і закінчується пізньою осінню. Найбільш самий пік припадає якраз власне на період проведення весняно-польових і земельних різного роду робіт.
В обласній державній адміністрації повідомляють, що 20 травня 2015 року буде проведено комплексну перевірку діючої системи централізованого оповіщення цивільної оборони Закарпатської області із залученням всіх засобів доведення інформації, задіяних до системи оповіщення. Це електричні сирени, гучномовці та проводові мовлення. Звучання електросирени означає сигнал цивільної оборони «Увага всім». Почувши його, мешканці області повинні включити радіоприймачі, телевізори на радіохвилі і телеканали обласних студій та прослухати навчальну інформацію. Свято професій відбулося в Ужгороді. Захід організувала Закарпатська служба зайнятості спільно з Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації. Свій фах та свої роботи презентували студенти з понад 20 професійно-технічних навчальних закладів області. З подробицями Тетяна Ладжун.
Зараз ми знаходимося на обласному ярмарку вакансій, який проходить в Ужгороді. Тут молодь не тільки розповість про професії, які мріє, але й покаже нам свої роботи. Професійні та професійно-технічні навчальні заклади презентували роботу досвідчених майстрів своєї справи. Як зазначає директор Закарпатського обласного центру зайнятості, зараз ринок праці на Закарпатті потребує саме висококваліфікованих робітників.
Говорячи станом на сьогодні, навіть, скажімо, є 700 вакансій в області, з них 92% – це робітничі професії: свачки, в'язальники жгутів, верстатники і таке інше, кухарі, перукарі.
Якою бачить ідеальну роботу молодь та які робітничі професії обирає, ми з'ясовували у відвідувачів заходу.
Для мене зараз, ну, я хочу йти вчитися на бармен-офіціанта, і думаю, це вполне нормальна професія.
Или повар-кондитер. Ну, це поки що так, більш-менш нормально.
<laughs> Ідеальна робота та, яка буде тобі дуже подобатися в майбутньому, та, яка ти будеш знати, що ти професіонал в цій роботі, і та, ну, яка високо оплачується.
Ідеально. Ну, у кожного по-різному, у кожного різна думка.
Ну, я, в принципі, хочу бути поваром-кондитером.
Відвідали захід представники найбільших підприємств, які працюють в області. Саме вони забезпечують випускників професійно-технічних закладів першими робочими місцями.
У нас сьогодні, на жаль, становище в державі таке, яке бажає бути кращого. Нам потрібно подивитися інакше на всю нашу економіку і починати заново практично. Те, що ми сьогодні маємо, і закони, і традиції, які існують в державі, вони не можуть бути сьогодні ефективними. Якщо ми створюємо нову державу, нам потрібна нова економіка.
В країні гостро відчувається нестача кваліфікованих робітників. Саме такі фахівці найбільш затребувані сьогодні на ринку праці Закарпаття. Захід «Свято професій» має на меті заохотити молодь отримувати робітничі спеціальності.
«Захисти себе і майбутнє родини». Акція з такою назвою відбулась в Ужгороді. Обласний центр здоров'я спільно з міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та громадською організацією «Амазонки Закарпаття» розгорнули на театральній площі намети, де кожен бажаючий міг отримати інформацію про правильне планування сім'ї. Крім того, в рамках акції організатори влаштували тематичну виставку спеціалізованої літератури. Деталі в наступному сюжеті.
Здорове покоління – здорова нація. Співорганізатори акції «Захисти себе і майбутнє родини» стверджують, здоров'я дитини необхідно формувати ще в утробі матері.
Сьогодні відбувається соціальна акція з приводу планування сім'ї, збереження репродуктивного здоров'я, бо це дуже важливо, бо молодь Ужгорода повинна бути здоровою, щоб у нас було здорове покоління.
Ужгородці вважають, планувати сім'ю потрібно заздалегідь, проте деякі з них переконані, у важкі часи для країни краще зачекати з її створенням.
У нас нестабільне життя, нестабільна ситуація в країні, тому я би вважав, що з сім'єю можна почекати.
Планувати разом, щоб не було, щоб були згоди в сім'ї.
Сім'ю потрібно планувати, але це не в нашому віці і, звичайно, після 18, після одруження.
Років 22 десь так.
Обов'язково потрібно планувати сім'ю. І, на мою думку, батьки повинні, років так до 30 спланувати свою сім'ю повністю, двоє, троє, кого скільки хоче дітей.
Подібні акції організатори проводять, аби поінформувати молодь про небезпеку ранньої вагітності та зараження інфекційними хворобами. Фахівці переконані, інформувати про те, як правильно планувати сім'ю, потрібно перш за все школярів старших класів.
Сегодняшняя наша акция связана с тем, чтобы научить молодежь жить правильно и помнить о том, что репродуктивное здоровье – это здоровая женщина, которая дает миру здоровое поколение.
Здоровое поколение у нас должно формироваться еще пока плод находится в чреве матери, потому как здоровый образ жизни, который ведет девушка и который ведет парень, потом все это отражается на ребенке.
До акції правильного планування сім'ї долучились і бібліотекарі. Перш за все через те, що їм часто доводиться спілкуватись з юними закарпатцями.
Молодь має знати, ліпше захищатися і бути обізнаним, попередити небажану вагітність у неповнолітніх, у молодих людей. Це як бібліотека, ми маємо таку можливість провести через наші акції, через книжкові виставки, пропонувати літературу.
Заходи на тему репродуктивного здоров'я проводять кілька разів на рік. Це дає змогу формувати правильне ставлення молоді до планування сім'ї.
Розпочали ремонт зовнішнього фасаду в Ужгородському економічному ліцеї. Реставрацію проводять за кошти обласного та міського бюджетів. За попередніми підрахунками на проект виділять понад 1 мільйон гривень. Ремонтні роботи триватимуть протягом літа. Чи змінить школа історичний вигляд та чи не завадить робочий процес навчальному? Далі у сюжеті.
Ужгородський економічний ліцей розташований в історичній частині міста на площі Петефі. Навчальний заклад оточують будівлі, фасади яких не ремонтували майже 100 років. Ужгородський економічний ліцей не виняток.
Будівля ця історична і знаходиться в історичній частині міста. Побудована вона була в 1885 році. І наскільки мені відомо, за часів вільної незалежної України такий капітальний ремонт у цій будівлі не проводився. Ну, ви можете самі побачити, відповідно, в якому стані зараз перебуває фасад.
Кошти на оновлення зовнішнього фасаду виділили з міського та обласного бюджетів. За попередніми підрахунками на реставрацію витратять понад 1 мільйон гривень. В облраді кажуть, це не єдиний навчальний заклад, який ремонтуватимуть цього року.
Спільно з працівниками мерії, директорами шкіл пройшлися по двом об'єктам, які стартунули в цьогорічній програмі, на які область виділила кошти. Це третя школа, що спільно з чеським фондом «Віза» з краєм Височина продовжувалися ремонти фасаду школи, заміна вікон. І дев'ята школа, саме Шандора Петефі, яку ми вже довго очікували. Загальний транш, який в цьому році пішов на об'єкти, це в основному об'єкти освіти, біля 8 мільйонів, 8,5 мільйонів. Із них біля 10 об'єктів освіти і на 3 мільйони це котельні, альтернативні котельні по програмі енергозбереження, енергозаощадження обласної ради.
Реставрацією ліцею займаються будівельники Ужгородського приватного підприємства. Працівники компанії запевняють, історичний вигляд навчального закладу буде збережено.
Сама архітектура не буде відрізнятися, всі деталі фасаду будуть збережені, а сама розфарбування фасаду згідно паспорта фасаду.
Тобто, яким він був, таким він і останеться.
Щоб не відривати школярів від навчального процесу, ремонтні роботи триватимуть протягом літа. 1 вересня діти святкуватимуть у вже оновленій школі.
Фруктові дерева для навчальних закладів. Майже 250 саджанців яблуні, груші та сливи члени громадської ради при Ужгородській міськраді передали у дитячі садки та школи. Акцію ініціювали громадські активісти. Згодом знайшлися меценати, які допомогли реалізувати задумане. Крім того, Ужгородське міське управління освіти планує продовжити екоакцію та на базі однієї зі шкіл висадити яблуневу алею, присвячену бібліотекарям. Деталі розповість Роман Сов'як.
Ужгородський дошкільний заклад номер 36 став першим, де активісти почали висаджувати фруктові дерева. Для цього адміністрація виділила навіть окрему ділянку під сад. Більше десятка яблунь, слив, вишень та інших дерев посадили у дитячому садку. Вихователі запевняють, користь подвійна, і фрукти родитимуть, і діти вчитимуться основ природознавства на практиці.
Будуть висаджені яблуні, слива ренглот, є у нас айва вже висаджена, горіх, вишня. Це все формується для того, щоб дітки мали уяву, як цвіте яблуня, як робиться зав'язь плоду, спостерігали, вчилися, пізнавали світ разом вихователі, аби мали куди дітей привести, щоб показати їм всі ці природні процеси, які відбуваються навколо нас у живій природі.
Загалом активісти громадської ради при Ужгородській міській раді планують висадити понад 200 дерев у 24 навчальних закладах. Дерева рівномірно розподілили за запитами навчальних закладів. Чим більша площа саду, тим більше дерев виділяли активісти. Громадські діячі планують зробити цю акцію постійною та згодом знайти спонсорів, котрі куплять ще й саджанці сакури.
Сподіваємося, що кожен рік ми будемо повторювати, просто будемо доповняти різними сортами дерев. А ідея взагалі, щоб в найближчий час ми змогли знайти спонсорів для висадки сакур в місті Ужгороді великої кількості, тому що сакури – це надзвичайно привабливе для туристів. Я сподіваюся, що в найближчий час місто наше буде все в сакурах зацвіте.
Ініціатива висадки фруктових дерев в Ужгороді сподобалась міському управлінню освіти. Тож вже невдовзі в одному з навчальних закладів освітяни планують висадити цілу фруктову алею в честь бібліотекарів.
Фасади двох дитячих бібліотек Ужгорода осучаснили. На зовнішніх стінах установ громадські активісти разом з художниками намалювали стелажі з книжками. Таким чином, члени громадських організацій «Європейський Ужгород» та «Українська студентська спілка» прагнуть наблизити місто до європейського. Деталі знає Анастасія Ножка.
Закарпатські бібліотекарі підтримали ідею громадських активістів осучаснити фасади будівель. Кажуть, після того, як на стінах з'явились намальовані яскраві полички з книжками, до бібліотеки почало заходити більше читачів.
Ми малювали, малювали, можна сказати, цілу ніч до 2 годин, з п'ятниці на суботу. Закінчили в суботу до 12 години. Це була буквально 14-годинна робота. Користувачі всі дуже почали звертати увагу. Ужгородці звертають увагу, що у нас бібліотека. Від початку цієї акції пройшло 2 дня, можу сказати, нас значно збільшило користувачів у бібліотеці.
Пасаж – це місце, де багато ходить і туристів, І туристів, і багато людей, і наших читачів. А це завтра як приваблює наших і читачів, і прохожих, що як стало гарно, оздоблено, відповідає нашому стилю.
Ужгородці графіті на фасаді сприймають по-різному, проте більшості малюнки на стінах здаються доволі симпатичними.
Прикрашають наше місто.
Думаю, що гарно. І тим більше, що актуально, бо тут бібліотека якраз.
Це так привертає увагу.
Дуже гарне графіті, тому що зроблено в такому навіть стилі, як йде об'єм.
Ну, я знаю, цікаво, чимось цікаво, і більше бібліотека, чим раніше цікавила. Хочеться зайти, подивитися, як там.
Закарпатський дизайнер Василь Гацько у свою чергу висловив обурення щодо цих зображень. Наголошує, подібні малюнки на фасадах центральних вулиць потребують відповідного узгодження.
Проходив сюди, перший раз це побачив. Ну, чисто для того, щоб показати, що тут бібліотека, воно може бути, але чисто як графіто в історичному середовищі, я думаю, що треба їм було погодити або в обласній, в смислі, в міській архітектурі, чи із дизайнерами. Це все має підходити, як кажуть, до історичного середовища.
До розмалювання стін пасажу долучилися більше десятка активістів. Малювали вночі. Представник громадської організації «Українська студентська спілка» каже, подібними акціями прагнуть осучаснити центральну частину Ужгорода.
Акція виникла спонтанно, разом з друзями, проходячи пасажем, ми подивились на бібліотеку. Вони були досить в жахливому стані. Ми вирішили їх оживити. Вирішили зробити тут графіті бібліотеки, щоб вона стала більш привабливою, більш цікавою для читачів.
На думку активістів, графіті, які віднедавна прикрашають Ужгородський пасаж, мають стати своєрідним закликом частіше заходити до бібліотек та читати.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Україна, Угорщина. Як і чим в країні-сусідці живе численна українська громада? Ось такою була інформаційна картина дня середи. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного вечора.